Доступ до української системи освіти. Тому що, да, часто кажуть, а, все, забудьте про тих дітей, які там тимчасово окуповані території, вони перебувають під е, дією російської пропаганди. Ні, в мене є досвід ще з чотирнадцятого року, коли в мене в класі було спочатку там сім дітей вимушених переселенців, потім в дев'ятнадцятому році з Криму були, це територія Донецької, Луганської області. Так, вони перебували під впли-, певним впливом там російської пропаганди, але при, е, коли ти демонструєш якраз їм, е, допомагаєш їм розвивати навички критичного мислення, коли ти показуєш, де правда, а де вимисел, де ти в історії показуєш, де пропаганда, а де, відповідно, справжня історія, і робиш це не тим, що ти так сказав, а ти по-, показуєш їм документи, допомагаєш їх аналізувати. Ти е, використовуєш різні види джерел, різні підходи, і діти самі приходять до цього висновку, хто правий, хто ні. І тоді будь-яка пропаганда на них діяти не може. І саме тому ми зараз посилили і громадянознавчий компонент, зокрема, це в нас громадянська освіта. Якщо вона раніше була в десятому класі, то зараз у нас з п'ятого класу це інтегрований курс громадянська освіта, вступ до громадянської історії, громадянської освіти. І далі там в шостому, сьомому, восьмому, дев'ятому класі йде як можна окремий курс взяти громадянську освіту, так і я у вигляді інтегрованого курсу з історією. І ми все більше йдемо до інтеграції предметів для того, щоб якраз і розвивати ці компетентності. До речі, пані Лілія сьогодні про компетентності згадували. Багато хто кажуть, о, придумали це новеньке слово, це ті ж знання, уміння і навички. <laughs> Насправді, знаєте, я завжди батькам кажу, от ви в школі навчалися і завжди казали, навіщо мені потрібні в житті ці знання? Хто в мене буде питати про Люблінську унію, або коли розпочалась там Друга світова війна, і що на роботу прийду, запитають.
Так.
От якраз компетентності – це ті навички двадцять першого століття, які вам потрібно в житті. Можливо, тобі ця дата і не буде потрібна, але вміння аналізувати, вміння встановлювати причинно-наслідкові зв'язки, вміння бачити, як минуле циклічно розвивається і чому ми повинні вивчати історію, щоб не повторювати це в майбутнє. Плюс активна громадянська позиція, тобто діяльнісний підхід створюється. Тому в нас зовсім інша зараз система освіти, ніж була раніше.
Про систему освіти зафіксувала Лілія Михайлівна. А ось те, що скорочується фінансування, і та інформація, що п'ятсот шкіл можуть залишитися без коштів, відповідно, призупинити свою роботу, чи не вважається це порушенням права на освіту для дитини і українця?
Це може бути порушенням права в тому випадку, якщо дитині нічого не пропонують для поліпшення умов її навчання.
Угу. Якщо немає альтернатив.
Тобто ідея в чому полягає? Тут все дуже залежить від місцевої влади. Тому що місцева влада завжди може розрахувати, які в неї перспективи по кількості дітей.
І тоді вони також дивляться на якість роботи шкіл і як забезпечується освітній процес. І вони повинні планувати. Або є два, два шляхи. Або вони дофінансовують школи з власних бюджетів, якщо в них немає куди в кращі умови перевести цих дітей. Або ж, звісно, що це е, вирішує Кабінет міністрів, оцей поріг, чи це сорок п'ять, чи це тридцять, але цифра сорок п'ять, скоріше всього, не даремна, тому що це теж співвідношення, скільки інвестувати в навчання дитини у школі, якщо в ній сорок п'ять учнів. Тому або громада е, сама фінансує цю школу, або ж громада дає достойні, гідні умови навчання для цих дітей. Чому я кажу, що батькам треба перевірити, а де далі буде навчатися їхня дитина.
Де краще?
І якщо батьки бачать, що вона буде навчатися в гірших умовах, або її будуть возити по розбитій дорозі, і немає можливості, скажімо, їй треба буде довго їхати. Ви ж розумієте, що кудись їхати до школи треба раніше встати, пізніше приїхати зі школи. Це теж має свою ціну. Але ця ціна тільки тоді обґрунтована, якщо дитина буде навчатися в кращих умовах. Тому це вже робота міської влади. Вони засновники шкіл і вони зобов'язані передбачити, де будуть навчатися ці такі діти, зробити там під'їзд, зробити кращі умови, а якщо не здатні, то тоді своїх е, коштів, своїх бюджетів змушені будуть продовжувати фінансувати ці школи.
З вашого огляду, скільки із п'ятисот шкіл громади візьмуть на власне фінансування, з вашого досвіду? Скільки це?
Не можу зараз сказати, тому що це дуже індивідуальні ситуації. Надзвичайно. Тому що частина цих шкіл може, наприклад, навчатися дистанційно. І в них тільки сорок п'ять учнів. І якщо це тільки дистанційне навчання, то тут взагалі не питання довезення. Частина – це очні школи і залежить, в яких вони умовах, от які я описала. Чи є якась недалеко краща школа, де навпаки діти можуть отримати якіснішу освіту, чи ні. Тобто тут спрогнозувати неможливо, треба вивчати контекст кожної школи.
Цікаво також. Цікаво також, а куди підуть кошти? Наприклад, ми зекономили, так, п'ятсот шкіл. Ви кажете, що якщо, наприклад, на одну школу там дев'яносто тисяч на одного учня, то в сільській місцевості сто десять, так, образно візьмемо. Ці кошти зекономлені, це величезні кошти. Як простежити їх ефективне використання?
Взагалі формула розподілу освітньої субвенції, яка віддається з центру в громади, базується на кількості класів, в першу чергу, на кількості класів і теж кількості учнів, але основна одиниця – це клас.
І зрозуміло, що при цьому тоді іде заощадження, коли діти перебувають у більших класах.
Так.
Але парадокс полягає в тому, що коли ми пробуємо подивитись, наприклад, на результати е, навчальних досягнень дітей, зокрема, оце міжнародне дослідження ПІЗа, яке я згадала, п'ятнадцятирічних, теж це підтвердило, що в маленьких класах діти мають гірші навчальні досягнення, ніж в більших класах.
Угу.
Вони взаємодіють, немає контакту.
Тому що немає такої широкої взаємодії і от е, цієї е, ну, спілкування, конкуренції.
Конкуренції.
І е, це, це дуже цікаво. А в нас є школи в селі, де майже індивідуальне навчання. Тому що в класі п'ять учнів, класи можна відкривати від п'яти учнів, але, на жаль, це ніяк не відбивається на кращих навчальних досягненнях
Впливає ніяк.
Немає стимулу, так би мовити, прикладу або ось цієї конкуренції, так, про яку ви говорите.
дітей.
Дуже важливо. Ще е, тема е, освітньої реформи. Ми сьогодні неодноразово будемо згадувати пана Бабака. Він повідомив, що в Україні стартує <laughs> так, експеримент з дванадцятирічною школою. Учнів чекатимуть два напрямки: академічний для вступу у виші та професійний із повною середньою освітою і практичними навичками. Експеримент триватиме до дві тисячі двадцять сьомого року і готує школярів і вчителів до євростандартів освіти. Нардеп також нагадав, що одинадцятирічна програма зараз діє лише в Україні, недружній нам Росії та Білорусі, а з дві тисячі двадцять сьомого року дванадцятирічна програма запрацює по всій країні. Пані Лілія.
Так, це частина реформи «Нова українська школа», і це передбачає закон про освіту. Справді, на території Європи тільки три країни мають одинадцятирічку – це ми, Росія і Білорусь. І е, я думаю, якщо зараз обирати вектор, куди нам іти, то очевидно, куди нам іти. Для чого нам цей додатковий рік освіти в старшій профільній школі? Власне, для поглибленого вивчення, для того, щоби е, діти могли отримати оці компетентності, розумієте, оці наскрізні навички, м'які навички, які їм потрібні для непередбачуваного майбутнього. Зараз неможливо отримати в школі знання, які будуть актуальні хоча б наступні десять років. Тому що змінюються технології, ти мусиш навчитися сам вчитися. Є дуже багато інших е, таких прикладних знань, які потрібно дати нашим дітям, про які раніше не входили в результати навчання. Але на це все потрібен час. І от тривалість цього навчального часу є дванадцять років.
До речі, психологічно в вісімнадцятирічному віці діти більше готові до, наприклад, свідомого вибору своєї наступної професії. І, зокрема, де вони будуть продовжувати навчання у вищій школі. У нас є дуже багато випадків, коли вступники вступають на перший курс, і після першого курсу вони хочуть змінити, кардинально змінити спеціальність, на яку вони вступили. І це пояснюється, власне, оцей один рік має величезне значення. І хочу сказати, що для України це велика інвестиція, додатковий рік навчання в системі загальної середньої освіти. Більше того, ця реформа колись була. І в нас мало бути запроваджена дванадцятирічна освіта.
Я пам'ятаю, десь на моєму році е, навчання
Там Табачник, здається,
Але
якраз...
розрізав. Так, так.
Табачник став міністром, а тепер ми знаємо, яку роль він виконував, зокрема, з просування російських інтересів в Україні.
Так.
І саме він спричинив до того, що ми повернулися далі в російську рамку одинадцятирічної освіти. Тому зараз ця реформа критично важлива, щоб вона була успішна, щоб всі побачили, що дає цей додатковий рік навчання для дітей. Більш поглиблене вивчення е, предметів, які суголосні природі дитини, е, іноземних, знання іноземної мови, е, оці м'які навички, які необхідні для майбутнього життя. Оце потрібно для наших випускників, щоб вони були конкурентноздатні і успішні е, у майбутньому житті.
Будь ласка.
Да, в мене тут ще аргумент, завжди для батьків я найпростіші приклади, знаєте, з їхнього минулого розказую, завжди ж аргумент такий. Це ж вони будуть просиджувати штані ще один рік, ніякої користі не маю. А вісімнадцять років, це що, їм вже в одинадцятому класі буде, це з дітьми будуть з колясками біля школи гуляти. Я їм завжди кажу, що дивіться, по-перше, є оцей десятий клас, ви, коли обираєте свій профіль, ви можете протягом десятого класу його змінити. І тобто дитина, коли буде обирати свою, грубо кажучи, майбутню спеціальність, вона не просто вибрала, а потім, ой, вже пізно, не можу змінитися. Побачила це на її, в неї є фактично цей десятий клас як профорієнтаційний. Плюс, якщо ми візьмемо всі європейські держави, то там завершують навчання в Німеччині, здається, взагалі в дев'ятнадцять років, тобто набагато пізніше, і ніякої проблеми немає. Плюс, кожен рік там навчання в майбутньому збільшує заробітну плату випускника на сім відсотків. Тому це дійсно є інвестиція в твої навички. І ще один важливий момент, що коли ми говоримо про профілі, батьки кажуть, ніякої користі від тих профілів немає, так ви ж і не хочете нічого змінити. Чому? Тому що якщо ми говоримо про сучасну тему, що таке профіль? А, ну, Історичний профіль. Дамо на годину більше або там на дві на історію, ну і давайте ще юридичний, правознавство дві години. Ось і все. Зараз, коли вони будуть обирати собі предмети, профіль буде формуватися фактично дітьми самостійно, тому що вони обирають, є предмети обов'язкового циклу, які вивчаються, а далі вони собі в межах свого профілю добирають інші. Наприклад, я вибрав собі історичний профіль, я собі можу добрати політологію, я собі можу добрати соціологію, я можу добрати собі філософію. І таким чином дійсно перетворити це на справжнє навчання, яке мене підготує до університету. По-друге, в мене був приклад, коли учень після дев'ятого класу, ну не хотів він навчатися, але батьки кажуть, будеш вчитися, підеш в університет. Але при цьому він хотів працювати, він лагодив автомобілі ледь не найкраще в місті Києві. Батьки до нього приїздили, що він відремонтував. Ось тут для нього і є якраз оцей професійний профіль, який дозволяє йому свої навички максимально реалізувати. Він буде проходити практику паралельно з навчанням і, завершивши школу, він буде мати спеціальність і буде сам задоволений, він буде приносити користь державі, і ми будемо мати покоління, яке знає, чого воно хоче від свого майбутнього життя.
Пане Сергію, до ваших практичних проблем я б додала ще одну для батьків, тому що всі обурюються, що до зовнішнього незалежного
До речі,
Так.
оцінювання, зараз воно ен ем те, потрібно наймати репетиторів, тому що діти не встигають під час школи підготуватися більш поглиблено до
угу.
Так, цей рік дозволить це зробити.
зовнішнього оцінювання. А насправді не вистачає для цього часу, бо вони мають дуже великий, велике коло предметів. І ми маємо позитивні приклади, що є діти без репетиторів, які досягають гарних результатів оцінювання.
Феноменальних результатів, так.
Але широка частина наших абітурієнтів мали репетиторів. Так от, збільшення навчального часу і можливість поглиблено вивчати ті предмети, які потім ви будете складати при вступі, теж є хорошою частиною в підготовці старшої профільної школи.
А чи не краще профіль змінювати раніше, наприклад, з десятого класу починаючи? Це ж навантаження на нашу освітню систему, оскільки ми за один рік ще маємо додатково а, доплатити цим вищим, не вищим навчальним закладам, а школам середньої освіти. Де ми візьмемо ці гроші?
А фактично зменшується період навчання, що ми зараз помітимо в вишах.
Їх...
Ну, тобто, якщо раніше, да, це було п'ять років, да, от стабільно, то зараз це...
Так. Ну, чотири роки бакалаврати, потім
Так,
Так, а в
два роки
так,
більшості
магістратура.
так, так.
країн три з половиною або три роки бакалаврат.
Угу.
Тобто, правильно я розумію, дванадцять років в середній школі, потім три з половиною роки – це бакалаврат, і закінчують навчання
Бакалаврат і тоді магістерська програма. Практично ми закінчуємо бакалаврат в тому самому
так само.
Так, так, так.
віці.
І зараз, на відміну від, <laughs> скажімо, мого покоління, в нас всі після того, як отримав бакалавра, всі хотіли або там хтось йшов на спеціаліста, тоді ще інші на магістра. Хто там були відмінки, складали іспити, так.
Так, так, так. Зараз нема спеціаліста вже. Угу.
То зараз більшість дітей, вони, ну, випускників, вони вузів, вони кажуть, це даремна трата часу, я вже гарний спеціаліст, а дехто ще і навчається паралельно, може, і за кордоном. І, відповідно, вони одразу хочуть іти працювати і реалізовувати себе. Тобто в них час – це гроші, і ти можеш набагато швидше його використовувати.
Так.
Але, знову ж таки, ще важливий момент щодо дванадцятирічки. Коли зараз наші діти завершують е, навчання після одинадцятого класу, їдуть в Європу, через оцю нестиковку в роках вони дехто в деякі країни не можуть вступити там одразу в університет, і їм доводиться оцей рік ще фактично донавчатися.
Угу.
Оця різниця, вона ліквідує е, ну, цю прогалину і дозволить їм одразу бути повноправним членом європейської спільноти.
Зараз ми бачимо по результатах міжнародних досліджень, що дуже важливо вкладати саме в шкільну освіту. Вона робить базу. Так. А от цикли навчання для дорослих людей, вони навпаки скорочуються.
Правильно я розумію, автоматично, наприклад, запровадження, запровадження дванадцятирічної програми для середньої школи, це означає, що автоматично в університетах скоротиться період навчання до трьох з половиною років.
Так, на, на бакалаврських програмах, хоча можуть бути спеціальності, наприклад, технічні, якісь інженерні, які можуть мати далі трошки більшу тривалість програми.
Угу. Зафіксували.
Але запам'ятайте, що от є оцей тренд – інвестувати в освіту дітей більше, але оці програми для дорослих, вони стають коротші.
Угу.
Тому що, по-перше, є дуже багато технічних засобів, якими можуть дорослі люди скористатися.
Угу.
І зараз е, тренд на те, що людина впродовж свого життя декілька разів змінює професію і змушена перенавчатися, донавчатися.
Угу.
І це відбувається за короткі цикли навчання. Наприклад, річного навчання, коли ти хочеш здобути іншу професію, але маєш якусь базову освіту.
Почули. Це те, що нас очікує в майбутньому. Давайте зараз поговоримо про сьогодення, в яких умовах ми живемо, зокрема Харків. В ексклюзивному коментарі для новини лайв мер міста Харкова пане Терехов розповів про те, що семи підземні школи розпочали навчання, ще три планують відкрити найближчим часом. Каже, що понад сімнадцять тисяч дітей повернулися до школи і навчання поступово відновлюється. Давайте це почуємо.
Я хочу сказати, що два відчуття, які є сьогодні у мене особисто. Перше – це е, біль. Біль від того, що ми не можемо сьогодні навчати наших дітей у школах, нема е, цих свят, як, які ми завжди проводили до війни. Е, і з другого боку, це те, що Ми зробили, ми зробили те, що наші діти, незважаючи на все, можуть навчатися, наші діти, незважаючи на все, можуть радіти, сміятися, бути, бути дітьми насправді. І це дуже, дуже важливо. Я спілкувався з батьками, для них це теж, теж має дуже велике значення. Для всіх нас має велике значення, що діти мають можливість в Харкові навчатися. Сьогодні до шкіл будуть навчатися сімнадцять тисяч дітей. Це неймовірно насправді. Так, ми побудували три школи. Крім цього, в планах у нас до першого січня побудувати ще три школи, було чотири. Тобто сьогодні розпочали заняття сім справжніх шкіл і крім цього шість станцій метрополітену. І я дуже дякую. Дякую перш за все будівельникам, дякую вчителям, ну і звісно, наша подяка, щира подяка нашим військовим, які дають можливість нам це все зробити.
І ще трохи інформації про місто, яке, яке також знаходиться поблизу кордонів Російської Федерації, яке також під обстрілами, прямими обстрілами з Ерефії. У Запоріжжі цьогоріч до першого класу пішли близько три з половиною тисяч дітей, стільки ж, як і минулого року. Виконуюча обов'язки міського голови Регіна Харченко розповіла в ефірі «Новини лайв» про готовність міста забезпечити комфортні умови навчання. Давайте почуємо.
Сьогодні відбулися святкові заходи, і Запоріжжя так само, до речі, як і в тому році, набрало три з половиною тисячі першачків. Тобто в нас по місту суттєва кількість діток, які почали ходити до школи, не зменшилась. Більше того, зі ста навчальних закладів, які є в місті, дев'яносто вісім мають всі безпечні спроможності, щоб забезпечити дітям навчання в змішаному форматі, тобто в укритті або в підземній школі.
Безумовний комфорт про навчання – це, певно, важко говорити, але е, ситуація залишається викликом для багатьох регіонів. Зокрема, ми почули, як каже про школи, що їх відкривають, підземні школи, пан Терехов, також про Запоріжжя, місто, яке також знаходиться під обстрілами Російської Федерації. Як ви оцінюєте там ситуацію? І, що важливо, три з половиною тисячі діток, так само, як і минулого року, тобто кількість не зменшується. Це сигнал чого?
Це сигнал того, що люди мають надію. І ця надія, надія на нашу перемогу і те, що українське військо відстоює, люди кладуть своє життя за те, щоб Україна була. І ці прикордонні міста, вони також живуть і, жив... і підтримують це життя. Ви ж зрозумійте, що таке підземна школа.
Уявіть собі приміщення, в якому весь час штучне освітлення. Скільки часу можуть бути діти в такому приміщенні?
Вентиляція ще також не справляється.
Тобто, без сумніву, що тут застосовується так звана ротаційна модель. Ці діти можуть там перебувати обмежену кількість годин. І, наприклад, якщо ми маємо сім підземних шкіл у Харкові, то, а туди приїжджає сімнадцять тисяч дітей, це означає, що теж ідуть ротації. В певні дні одні діти в певний час приїжджають, інші діти в інший час приїжджають.
Так.
Тому е, це, так би мовити, спосіб, яким чином перейти в цей змішаний формат і дати можливість дітям соціалізуватися, спілкуватися. Тому що в нас до цього часу є також і такі діти, які вже закінчили, наприклад, початкову школу і ніколи не бачили вживу своїх однокласників. І це ми ще до кінця не міряли їхні навчальні досягнення, що ці діти вміють. Тому ми будемо мати справу з цими навчальними втратами. І зараз навіть такий формат є святом, коли вони бачать своїх однокласників, коли вчителі вживу можуть е, з ними спілкуватися і організовувати різні форми роботи. Е, можна тільки подякувати всім, хто своєю стійкістю, і батькам, які приводять дітей, і вчительству, яке забезпечує цей навчальний процес, і тим, хто будує ці школи. До речі, планується, що е, і, і розгорнуте будівництво двохсот підземних об'єктів в системі освіти для того, щоб діти могли навчатися на таких, в таких небезпечних територіях.
Ось в контексті того, що ви зазначили, того, що будуть будувати підземні навчальні заклади. Зокрема, зараз знову почуємо мера міста Харкова, пана Терехова, бо він зазначив, що а, плани побудувати підземний дитячий садочок у місті є, і каже, що роботи в цьому напрямку вже ведуться, хоча вимоги щодо його будівництва відрізняються від тих, які потрібні для шкіл, що а, додає складності. Ексклюзивно для Новини Лайв. Почуємо і ми.
Я б дуже хотів, щоб нам не прийшлося будувати дитячі садочки, але е, вся проєктно-кошторисна документація у нас вже е, є. Ми визначилися з містом.